Міністр охорони здоров'я Максим Степанов відреагував на самовільне скасування карантину вихідного дня у Львові. Обов'язково підпишись на наш канал в Viber, щоб не пропустити найцікавіше. Відповідну заяву чиновник зробив в ефірі ток-шоу «Свобода слова» Савіка Шустера. За словами Максима Степанова, карантин вихідного дня був введений з метою зменшити контакти між людьми, щоб коронавірус COVID-19 не поширювався так швидко. Дане рішення націлене розвантажити медичну систему і не привести до переповнених лікарень. Що стосується Львова, де мер Андрій Садовий прийняв рішення не дотримуватися постанови Кабміну. Максим Степанов заявив, що оголошення вихідних днів робітниками не допоможе уникнути карантину. Він пояснив, що в постанові йдеться не про вихідні, а про період часу з 00:00 суботи до 00:00 понеділка. Тому оголошення суботи неділь робочими днями не допоможе обійти стороною рішення уряду. Вони б ще перейменували суботу і неділю. Тому що у нас в постанові з 0 годин суботи до 0 годин понеділка, заявив він. Обов'язково підпишись на наш канал в Viber, щоб не пропустити найцікавіше. Нагадаємо, що у Хмельницькому всупереч карантину вихідного дня продовжили працювати ринки. Як повідомляв портал «Знайта», Епіцентр продовжує свою гру проти постанови Кабміну. Також «Знайта» писав, що українці змусили президента відреагувати на петицію проти карантину вихідного дня.